Доброго ранку, всіх вітаю. Да, сьогодні дівчата є на барахолці. Але ми спочатку йдемо на ринок. Так, тут музика, я зараз на паузу. Так, наче вже музику не слышно, то йдемте на ринок. Ось вже тут люди стоять, там не вміщаються всі. У п'ятницю, хто не знає, самий найкращий ринок. Працює він, ну, з 7 години. Дивіться, які георгіни красиві. То треба приходити. Ну, 8, ось зараз 8 година, там начало 9. Це самий якраз розгар зараз. Ось такі хорошенькі закатувати, маленькі. А по 25, да?
Все, все в мене є вони. Вони дуже добрі, пробуйте.
Дуже добрі, да. Дуже добрі. Виноград. Красивий. А виноград по чому ваш?
Добрий день, по 120.
Добрий. Дивіться, який гарний виноград. А ожи.
По 25.
Ото стаканчик, да? Дивіться, стаканчик 25. Огірочки у вас по чому, спитаємо?
Огірочки 50, а ті 40, а ті 20.
А перчик?
Перчик по 60.
Гарний перчик. Хорош. А помідорчики?
Леся все. Помідори по 25.
Да. 25. Теж гарні помідори. Так. По 25. То сливки можна на кетчуп брати. Щавель по 10. А де щавель по 10?
А мені один листочок. А по чому кропчик?
Хризантеми красиві. Ось жовтенькі помідорки такі гарні. А по чому ці жовтенькі? Хороші. Хорош. Ой, солнце светит прямо в глаз. И уже жарко у нас сегодня. Хотела спитать, почем кишмиш, но продавец занят. Так, добре. Сейчас тут. А виноград по чому ваш?
100 гривень, домашній виноград.
По 100 гривень, дивіться. Хороший виноград. Яблуко 70. Хм.
Картошка 25. Ох, який перець красивий. Перчик який красивий. Здрасте. Вишиванка ваша есть, да?
Трошки.
Понятно. А така по чому це така?
15.
Зрозуміло. Так, а?
Називається ваш канал? Як ваш канал називається?
Хорошо. Персики 80. І виноград 80, да?
Да.
Це любий, а 80.
Ні, це без косточок 100.
Угу.
Ну, його трошки.
Понятно. А квіточки оті ваші красиві почем?
По 2 гривни.
По 2 гривні. По 2 гривні штучка.
Для душі.
Понятно. По 2 гривні штучка. Даром отдают. Тут помидоры, хороший выбор. Так, туда потом подойдем. Персики. Хорошие персики. Хорошие персики. И цена нормальная. Ось все, квіточки. Обліпіха, 70 гривень стакан. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий. Оті помідорки ваші почем?
40.
40. Так, хорошо. Що тут у вас ще є?
50 великі.
Так, понятно. А оці такі, що маленькі?
По 30.
Понятно. Так. Кого? А оці такі почем огірочки?
По 30.
А ожина?
120.
Килограмм, да?
Да.
Так, понятно. Так, хорошо, я потом подойду. Помидоры мне надо купить. Еще кетчуп сделать. Помидоры. Так. Виноград.
110.
Любой? Любой?
З мускатом оцей по 140.
А отакий.
Весь по 110.
А, цей по 110, да? Понятно. Зрозуміло. Так, идем толкаться.
Идем толкаться. Ой, ну тут як всегда. А помідори почем оце ваші такі?
25, 30, 35.
А по чому стаканчик?
Понятно.
60.
А оті, що в ящичку, ото почем?
35.
35. А малина почем?
По 200.
200. Так. Хорошо. Ой.
8 тільки.
Так, мясо есть. Ось дивіться, яке красиве. Фарш. Фарш там есть.
Ніхто не бере, бо ви дуже дорого берете.
Та да, воно, дивіться, два ящика пусті, ніхто не бере точно.
Давайте за 250.
Здрасте. А сало сьогодні почем?
Добрий день. 450 отаке з м'ясом, 300 гривень звичайне без м'яса.
Ух ти. Дивіться, яке гарне. А м'ясо сьогодні почем?
250 задок, 240 лопат.
А ребро?
Це 300 гривень. Ребро 250 гривень.
Понятно. Ребро 250 гривень. Так, мені треба сиру купити, якщо є у Тані. Є, по-моєму.
Поріжете так мені кусочків на три.
Таня, есть курортный сегодня? Да? Хорошо.
Мишечка, давай зараз наберу тобі. Це десяточку зараз.
Ух, які персики красиві. Почем? Сейчас, ой, спитаємо. А ну сюди сейчас. Сейчас сюди. Бо зайнята продавець. Яблука, дивіться, всякі. Ой, які гарні. Занята. Не могу спросить. Красивые такие, ой. Шикарные. Здрасте.
Я не убиваю. Добрий ранок.
Почему ці красивенні яблука?
Яблука по 50 гривень.
Да. Ох, і красивые. А як вони називаються?
Не знаю.
Домашнє. Давно росте.
А сливи оці гарні теж.
50 і 70.
А оці персики.
80 і 100.
Дивіться, які гарні, ну просто красивенні персики. Так, добре. Я потом вернусь, здрасте, потом вернусь и куплю персики, яблука, у вас уже перцю сегодня.
Перцю, вже навіть паприка є, вже заказали.
А, уже есть паприка?
Так уже приходив, питав. А я не домолов.
А оцей почем?
70 гривень.
По 70.
50. Сливи, груші, все. Лісова красуня.
По 50? По 50, да.
А там по чому? Так само.
А виноград почем? 100? Дивіться, виноград. А малина?
90 пів кіло.
95 кіла? Це 180, да? Добре,
Я дивлюсь внимательно вашу передачу. Оце коли дивлюся, кажу, от диви, цю п'ятницю моє м'ясо суботу.
Хорошо. Хороший перець у цього дяді. І він уже паприку робить. Паприка в нього очень хорошая. Здрасте. Так, тут яблука красиві. Ну що, все? Вже всі ціни подивились, да? Все узнали. Ну, зараз ще ото курицю спитаємо про курятину.
Їхати заїхати на центральний ринок.
І все. І все. Почем кукурузка? 15. Малина і лохина почем?
200 і 270.
А що 270? Лохина, да? Ну да. Дивіться, ось помідори по 30, дуже гарні. О, хороші помідорки. Класні. Угу.
Це як книжка пише.
Да, яблучко 50. Кукурузка хороша, ось 15, дивіться, гарно. А це нектарин, да? Нектарин 140, дивіться. Та киш. Киш, сливы 40. Все есть. Мед есть. Сейчас пойду посмотрю. Я уже купила сыр курортный. Но, Ира, ты когда ходишь на рынок, ты по сторонам смотришь или нет? На тебе вот гамбринус. <laughs> Что ты никак не могла понять? Вот он. Никак не могу понять. Там, где аптека была. Вот. Поняла? Вот он.
Пивной бар или как он там называется, не знаю. А то она не пойму, не пойму. Здрасте. Немає? Немає поки, добре. Так. Ладно, немає моего сыра, который с базиликом и с томатом. Но сказали, что будет, надо подходить. Ну, я курортный купила, то хороший. Мені він дуже нравится. У Альони, здрасте, все есть.
Добрий день.
Оце щось таке.
Це нове в мене тарта, всередині вершки з маскарпоне запечене і зверху персик.
Ой. І по чому оно?
50.
Оце така коробочка, да? Я ж...
І новий в мене ще чизкейк кокос вишня.
Кокос вишня, да?
Да.
Красивий. Видно? Дивіться. Приходьте та купляйте все. А, це таке саме, да? Я ж так і подумала, що це щось новеньке.
Да. Оце якраз сьогодні два, що я нового зробила.
Угу. Так, ну хай продається ваші новинки і все остальне.
Дай Бог, дякую.
Все, погода хорошая, значит, все должно продаться. А орішки? А почем орішки? Оце?
210 кіло, а тут зверху цінники оце.
Понятно. Так, черкащане все сюда. <laughs> Алена молодець, в неї все вкусне.
Дякую.
Все, хай продається все. Так, все, пошла дальше. Барахолку снимать пошла. Все. Так. А,
На 13 гривень. Так, там у нас там було
25 картошка.
13, 53.
Перець 75 і 65. Здрасте. Ви тут уже, да?
Здравствуйте. А там сьогодні місце зайняло наше.
А я дивлюсь, що вас немає там, а ви тут.
Наше місце сьогодні зайняло.
Кишмиш 120. І сливи 40.
Дякую.
А ото по 60 то нектарин у вас, да?
Нектарин, да, такий новенький, домашній нектарин.
А він, що воно? Нектарин який?
Ну, він тверденький просто, тверденький, да, ще тверденький.
А, тут ще твердий дуже, да? Понятно. Так, хорошо, персики 60. 60, да?
Да.
Тоже тверденький, да?
Нема смисла зривати м'який. М'який зриваєш, його не довозиш так, як треба.
Так, ну що, ще сюди пройдемо зараз. Подивимось.
Подожди, давай что-то по делу, бо ми
А оці такі по чому у вас тут? 35? Розовенькі, хороші.
35. Так. Ну, мабуть, ми вже всі ціни подивились. Все є. Помидор море. Здрасте, персики есть, хорошие. Я уже купила. Я что-то вас не увидела. Так. Ну, все. А редиска, ото пучок скільки? 20 гривень. Пучок редиски. Будь ласка, купляйте. Ну, все, мабуть, уже я все показала, да? Та да. Винограду теж много, багато. Ось дивіться, який виноград. Ну, нема продавця. І мед є. Пожалуйста. Приходьте, купляйте мед. І липовий є, да?
Є, да.
Бо питали в мене дівчатки, є ще, да?
Да, той, що ви брали, ось.
Ага, понятно, добре. Дівчата, чуєте, хто спрашивал у меня?
Да, приходьте.
Мед є липовий. А оце ж, оце який оце?
Це соняшник.
Це соня. А по чому соняшник?
Да, просто маленька баночка. 100 гривень за півлітру.
100 гривень пів літра. Понятно. Це він прошлогодній, да?
Ні, все свіжий. Він загусає.
А що він за так за... А, отак.
Тому що швидко, вистояний мед швидко загусає.
Все поняла. Я не знаю, не дуже розбираюсь.
Ні, ну, соняшниковий мед загусає швидко.
Дівчата, є мед липовий, хто питав, то приходьте. Все, пішли далі. Та вже все, я туди не буду йти, там толкаються. Не хочу. Я вертаюсь назад. Не хочу. Вертаюсь назад і всім дякую, хто був зі мною, пройшовся по ринку. З вами Наташа була. І все. Все є.
Ви поки додому донесете, воно буде спіле.
А ці по чому ви казали?
По 40.
А, по 40, по 40. Так, все.
Що там гарне в тому краю є?
Ось вже люди спродались і їдуть додому. Так, все. І я вже йду додому.
Зараз я ще, мені треба перець болгарський. Я зараз знайду десь тут, куплю собі. І ще буду робити соус солодкий чилі. Кстати, зараз я десь відійду, щоб не мішати тут. Бо я забуваю сказати, оцей солодкий чилі перець, його ще називають конфітюр із перця. Можна і конфітюр, можна і солодкий чилі. Так що.
Тут у вас 5 і 2, 7.
А по чому ваш перець оцей?
Який? 75, а той 30.
Понятно.
Дякуємо вам.
Конфітюр із перця ще він називається, или солодкий чилі. Я його робила вже 100 раз. Ну, мені таке подобається. Тільки не по тому рецепту, що я бачила. Ой, а я ще ж хотіла яблук купити. Ага. Та я вже забула за ті яблука. Добре.
Картошку спитали, по чому?
Дякую всім, що були зі мною. Подивились, послухали, ціни узнали. Все. До п'ятниці наступної.